Представляємо озимий ріпак НК Технік. Оригінальне насіння селекції Сингента. Потенціал урожайності до 60 центнерів з гектара. Технологія вирощування класична. Гібрид має інтенсивний осінній розвиток і ранній початок цвітіння. Висота рослин від 150 до 160 см. Вміст олії високий, з підвищеним рівнем олеїнової кислоти. Ріпак НК Технік має високу стійкість до вилягання та осипання. Добре реагує на внесення добрив і регуляторів росту. Стійкий до фомозу та альтернаріозу. Гібрид стабільно формує урожай навіть за тривалої посухи. Швидко адаптується до різних кліматичних зон України. Рекомендована густота від 450 до 600 тисяч насінин на гектар. Оптимальні строки сівби стандартні для озимого ріпаку. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.